В Олександрійську громаду прийшла сумна звістка. Підтвердилась загибель Романа Шиша, який вважався зниклим безвісти. 45-річний солдат Роман Шиш загинув 5 квітня 2022 року при виконанні бойового завдання в Сєвєродонецькому районі Луганської області. У захисника залишилася мати та брат. Про час і місце поховання Романа Шиша буде повідомлено додатково. Вночі і зранку 2 січня спостерігався шквал ворожих дронів, ракет над нашою країною, повідомив Андрій Райкович. На Кіровоградщині відпрацювала ППО. В Кропивницькому районі уламки ракети зачепили подвір'я одного з домоволодінь. Без постраждалих. Дякуємо нашим славним Збройним силам України за те, що ми живі. Уряд збільшив строки і розміри надання роботодавцям компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування ВПО та ВПО з інвалідністю. Термін збільшився до 3 місяців за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб та до 6 за працевлаштування ВПО з числа осіб з інвалідністю. Розмір компенсації прив'язали до розміру мінімальної зарплати, яка з 1 січня складає 7100, а з 1 квітня буде складати 8 тисяч гривень. Роботодавець, який приймає на роботу ВПО, отримає до 24 тисяч гривень за таку особу. Якщо це буде ВПО з числа осіб з інвалідністю, то такі виплати можуть складати до 48 тисяч гривень. У парку імені Шевченка тривають безкоштовні тренування для всіх охочих в рамках проєкту «Прокинься». Завершальне тренування 2023 року пройшло весело і закінчилося гарячими напоями і різдвяними смаколиками. Проєкт триватиме і надалі, тож організатори запрошують всіх охочих доєднатися щосуботи о 7 ранку на площі біля фонтану в парку Шевченка. 30 грудня за сприяння відділу молоді та спорту міської ради відбулися відкриті міські змагання із спортивного орієнтування «Новорічний спринт». Учасники в групах продемонстрували свої вміння орієнтування в лісі та знаходження контрольних пунктів. Переможці в кожній віковій групі нагороджені солодощами від керівників гуртків БДЮТ та дипломами відділу молоді та спорту.